Вітаємо на United Action T V. Це інформаційний випуск UkrLifeUK для українців у Великій Британії. У студії Юлія Стріжалко. Коротко про головне. Нові жорсткі правила для біженців у Великій Британії. Українці працюють нижче своєї кваліфікації та стикаються з бар'єрами на ринку праці. Листопада важливі зміни в громадському транспорті Британії. Уряд Великої Британії оголосив масштабну реформу міграційної системи. Міністерка внутрішніх справ Шабана Махмуд представила нову модель, що поєднує суворі обмеження та нові легальні маршрути для мігрантів. Вона наголосила, що програма притулку для українців від самого початку була тимчасовою, і після завершення війни українці мають повернутися додому. Головні зміни у системі притулку: статус біженця тимчасовий – два з половиною роки замість п'яти, постійне проживання лише після двадцяти років, обмеження на воз'єднання сімей, окрім переходу на маршрути Work and Study. Державна підтримка стане вибірковою, може бути скасована за порушення. Пришвидшені депортації, включно з сім'ями, нові легальні шляхи для студентів і кваліфікованих мігрантів. За чотири роки в країні подали понад чотириста тисяч заяв на притулок, це понад сто тисяч отримують державне житло. Махмуд заявила, що система не витримує навантаження, а довіра суспільства падає. Подібні процеси відбуваються у Європі. Німеччина скоротила допомогу українцям. Низка країн просить Є С обмежити прийом мігрантів. У Британії оприлюднили нове дослідження про українців. сімдесят шість відсотків економічно активні, але більшість працює нижче кваліфікації. двісті вісімнадцять тисяч українців їхали за трьома візовими програмами. двадцять вісім відсотків діти до вісімнадцяти років. Зайнятість п'ятдесят шість відсотків працюють понад тридцять годин на тиждень, сім відсотків студенти, сім відсотків безробітні, три відсотки на лікарняному, три відсотки у декреті, один відсоток пенсіонери. Середній тижневий дохід становить п'ятсот двадцять п'ять фунтів. Для робочої візи потрібно вісімсот два. Цю планку досягають лише вісім відсотків опитаних. Даунскілінг – ключова проблема. шістдесят сім відсотків працюють нижче своєї кваліфікації. У медицині за фахом працюють двадцять три відсотки, у соцсфері двадцять шість відсотків, в агросекторі вісімнадцять відсотків. Будівництво найкраще – п'ятдесят три відсотки зберегли професію. Основні бар'єри – низький рівень англійської – тридцять відсотків, неможливість знайти роботу за спеціальністю – двадцять один відсоток, невизнання кваліфікації – дев'ятнадцять відсотків, відстань до роботи – дев'ятнадцять відсотків, низька зарплата – чотирнадцять відсотків, відсутність догляду за дітьми – тринадцять відсотків. сорок відсотків українців втратили або не знайшли роботу через тимчасовий візовий статус. Дослідники роблять висновок: стабільні візові умови – ключ до інтеграції та повного внеску українців в економіку Британії. Листопада у Великій Британії стартують зміни в громадському транспорті. Автобуси – автоматичне продовження проїзних без повторної заявки. Цифрові проїзні у смартфоні або смарт-карті. Єдиний пільговий час з дев'ята тридцять до двадцяти трьох нуль нуль у будні. Залізниця. Уряд запустив Railways Bill. Найбільшу реформу за десятиліття. Створюється Great British Railways, єдиний оператор колій і поїздів. Один застосунок для розкладу і купівлі квитків. Впроваджується омбудсмен для захисту прав пасажирів. Приватні оператори поступово перейдуть під державний контроль.
А тепер огляд британської преси. The Guardian повідомляє про начебто новий американсько-російський план миру, який вимагає від України серйозних поступок. У матеріалі його називають абсурдним та неприйнятним. Видання також пише про намір України вимагати сорок чотири мільярда доларів від Росії за екологічні збитки та висвітлює удари Р Ф по енергетичній інфраструктурі. The Telegraph пише, що Росія може взяти Покровськ, що загрожує серйозним моральним наслідкам для України. Financial Times цитує прем'єра Кіра Стармера, який заявив, що Британія відіграє повноцінну роль у гарантіях для України після можливого мирного договору. Україна та Сполучене Королівство підписали нові меморандуми про приєднання британських університетів до глобальної коаліції українських студій. Міністр Андрій Сибіга підкреслив, що мета – повернути українські студії в український контекст і зміцнити гуманітарний простір разом із британськими партнерами. Перша леді Олена Зеленська зазначила, що ініціатива включає вивчення не лише мови та культури, а й уроків спротиву авторитаризму та боротьби за ідентичність. До коаліції приєдналися Кембридж, Кардіф, Квінс Юніверситі, Белфаст, Портсмут, Біркбек та Ейдж Хілл. У Лондоні відбудеться дискусійна панель «Купівля першої нерухомості у Великій Британії». Експерти з фінансів та нерухомості пояснять шлях від документів до купівлі житла та податкових правил. Серед спікерів Володимир Долинний, консультант з іпотеки, Максим Андрієнко, агент з нерухомості, Олександр Грушецький, бухгалтер і податковий консультант. Учасники дізнаються, як уникнути фінансових помилок та безпечно інвестувати у житло. Долучитися можна через спільноту Борд у Лондоні. Організація Universal Sponsorship Pathway U K відкрила безкоштовні онлайн-курси англійської для українців у південному сході Англії. Заняття триватимуть у січні-березні двадцять шостого року двічі на тиждень. Розмовна англійська, комунікація для інтеграції, культурна обізнаність, англійська для роботи. У неділю двадцять третього листопада у Лондоні відбудеться благодійний кінопоказ та музичний вечір «Displaced Within and Beyond» про історію українців, які були змушені покинути свої домівки. Покажуть три фільми: «Жіноча війна» про жінок, які почали нове життя за кордоном, «Внутрішньо переміщена особа I D P» про евакуацію з культури з Донеччини, «Дитячі голоси», історію українських дітей в Британії. Мета – зібрати тридцять тисяч фунтів на реабілітаційний табір для сиріт. Після кіно – концерт української комерційної музики. Усі кошти підуть на допомогу місту Олександрія. В останню суботу листопада українці вшановують День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. У цей день о шістнадцятій нуль нуль традиційно запалюють свічку пам'яті та долучаються до меморіальних. O G B запустила кампанію Hope двадцять двадцять п'ять, збір продуктів для Food Bank у Британії, підтримка програми Bake for Ukraine для доставки хліба у прифронтові громади. У Лондоні біля монумента жертвам Голодомору в Актоні відбудеться молитва, покладання квітів та запалення свічок. На цьому все. United Action T V – благодійний медіапроєкт, що об'єднує українців у Великій Британії. Хочете долучитися як волонтер? Пишіть нам на пошту. Підписуйтесь на наші соцмережі. Гарного тижня, до зустрічі!